Добрий день! І знову з вами я, Жанна Бланк. Штраф до 5000 євро. За що у Німеччині можна отримати такі штрафи? Цікаво? Давайте розбиратися. Закони країн, до яких їдуть українці зараз в зв'язку з війною, можуть дуже відрізнятися від законів України. Я хочу розповісти, чого не можна робити у Німеччині, щоб не отримати штрафів. І ще також я хотіла, щоб ви мені написали, де ви знаходитесь, в яких країнах, якщо в Німеччині або в іншій якій країні, що з вами може коли траплялось, які цікаві ситуації або штрафи, або ще що, якісь історії. Діліться, будь ласка, я буду дуже вам вдячна за це. Підписуйтесь на мій канал, для мене це дуже важливо, тому що я хочу, щоб більше людей побачили ту інформацію, яку я хочу вам розповісти. Ставте дзвіночки, вподобайки. Ну і поїхали. Якщо ви вигулюєте собаку, то ви повинні з собою брати мішечок для збирання. І якщо ви його забули, то вам можуть нарахувати штраф від 35 до 250 євро. Ну, зовсім так і немало. Друге. Ви не дотримуєтесь правил користування та керування велосипедом. Ваш велосипед повинен бути оснащений двома фарами, одною білого кольору спереду і червоного кольору ззаду. Світоповертачі повинні бути, повинен бути дзвіночок і справні гальма. Якщо ви не додержуєтесь і ваш велосипед в неналежному стані, то ви можете отримати штраф від 10 до 35 євро. Їздити на велосипеді ви можете тільки по велосипедним доріжкам або по виділеним смугам. По тротуарам їздити не можна і по зонам, де заборонено їздити на велосипеді. Також ви повинні їздити тільки в шлемі, це обов'язково. При повороті показувати руками наліво або направо, зупинятись на червоному світлі. І не можна користуватись телефоном. Коли зупинка йде громадського транспорту, то ви повинні уповільняти свій хід або зупинятись. Ну, майже так, як і в нас в Україні. Третє. У Німеччині сурово заборонено годувати диких голубів. Наприклад, у Кьольні, якщо людина годує диких голубів, то штраф може бути до 1000 євро. А у Гамбурзі такий штраф може бути навіть до 5000 євро. Так, саме за годування голубів може бути такий величезний штраф. Четверте. Не дозволяється у Німеччині фотографувати людей на вулицях. У Німеччині є правила щодо фотографування людей у громадських містах. Наприклад, якісь там ДТП або якісь люди оголені. І ці фото, якщо буде людина викладати ще десь, то це показує якусь безпорадність тої людини, яку було сфотографовано. То за такий Проступок може бути не тільки штраф, а також можуть відібрати камеру і ще навіть може бути ув'язнення до 2 років. П'яте. Не можна смітити на вулицях. Ви помітили, що у Німеччині та й, в принципі, у будь-якій країні Європи дуже чисто на вулицях, на узбіччі. Так що, якщо ви, наприклад, взяли і викинули окурок у вікно свого автомобіля, то це вам може коштувати 50 євро. Або якщо ви йдете по вулиці і викинули жуйку на вулиці, то це може коштувати до 75 євро. І за те, що людина може сходити у туалет у непризначеному на це місці, то це може бути також штраф від 60 до 150 євро. Так що треба поважати правила чистоти у Німеччині. Шосте. Недотримування правил дорожнього руху. Правила дорожнього руху у Німеччині не дуже відрізняються, як в Україні, але штрафи набагато вищі. Наприклад, проїзд на червоне світло вам може коштувати від 90 до 200 євро. Порушення правил паркування – то це десь 20-60 євро. Рух у зустрічному напрямку може вам коштувати від 30 до 50 євро. А от коли перевищення швидкості йде, то це може бути до 700 євро, 680 євро. Так, дуже великі штрафи, тому треба їздити і всі правила дорожнього руху виконувати. Сьоме. Окрім цього, у Німеччині ввели новий штраф за публічне використання російського окупаційного символу Z. Суму штрафу я вам поки що не скажу, це вже на розсуд поліцейського, який оштрафує таку людину. Ну що, бажаю вам всього найкращого, щоб ви жили у злагоді, у спокою, у гармонії і ніяких штрафів. До побачення, Auf Wiedersehen. Буду дуже вам вдячна за всі підписки. Пишіть питання, що вас цікавить, я вам з радістю розповім.